За добу, що минула українські захисники ліквідували ще 460 російських загарбників. Зменшилася кількість ворожої техніки. Наші воїни знищили російський катер типу КС 701 тунець. За інформацією військово морських сил збройних сил України. Ворог поніс втрати у кількості шести ліквідованих та двох поранених окупантів. Крім того, сили оборони України знищили 29 артилерійських систем росіян, 14 бойових броньованих машин, 37 ворожих БПЛА опередне тактичного рівня, чотири танки та 47 одиниць автомобільної техніки. Загальні штрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, станом на 4 вересня. Такі українські воїни ліквідували більше як 265 тисяч 120 окупантів. Російська армія втратила 4 тисячі 480 танків та 8 тисяч сот бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 5 тисяч 611 артилерійських систем загарбників на 741 одиницю. Стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 503 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 316 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшили на 8149 одиниць. Російська армія втратила 19 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4481 безпілотний літальний апарат ворога та збили 1447 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 847 одиниць. Дані уточнюються приєднатись до збройних сил України. Разом переможемо! Слава Україні!